Хтось у мене запитає: боже, що це за шум? А я їм просто відповім, це M J X десять двісті вісім Hyper Go. Машинка має довжину цілих сорок сім з половиною сантиметрів, максимальна швидкість до дев'яноста кілометрів на годину і її вартість від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень – це якщо тільки машинка без акумулятора та зарядки, тобто вона з заводу йде без акумулятора та без зарядки, тому що це професіональна модель. Або вісімнадцять тисяч гривень вже о-, з ось таким зарядним пристроєм. Ось так він виглядає. Та ось таким акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин. Це приблизно до тридцяти хвилин роботи. А, можливо, навіть більше. Ось так виглядає сама машинка. Погляньте на якість гуми. Також погляньте. Питаюсь на всю силу вирвати колесо, але мені це не вдається. Дуже якісна гума, дуже кріпка та міцна машинка. І давайте ж поглянемо, звідки цей шум, чому вона так шумить. А шумить вона через те, що тут аж три вентилятори, один на регулятор швидкості, він тут сто ампер, та два на ось такий безщітковий потужний двигун. Ну як вам? Хотіли б собі таку придбати?